З Богом.
Друзі, всім, всім велике вітання. Це проект «Почути, зрозуміти лайф». І в нас сьогодні легендарний дійсно гість, легенда української естради, української сцени Павло Ананович Дворський. Пане Павле, доброго здоров'я вам, доброго дня.
Щире вітання, слава Україні!
Героям слава! Пане Павло, як настрій?
Настрій, йдемо до весни з мріями про наш, нашу перемогу, про довгожданий мир і про те, що наша пісня, наша дума не вмре, не загине, поки є такі люди, як наші хлопці і дівчата на передовій, які тримають на собі страшного ворога, але ми впевнені, і з Богом переможемо.
Пане Павло, розкажіть, будь ласка, про те, що починалася ваша творчість, тому що ви вже на естраді, можна сказати, десь років сорок, мабуть, десь без перебільшення. От
Через, через рік буде п'ятдесят років на професійній сцені. А так,
п'ятдесят років, боже, я, я навіть трошки вибачаюсь перед вами, дійсно. Скажіть, будь ласка, з чого все починалося?
нічого.
От пам'ятаєте свій от перший виступ?
Звичайно, пам'ятаю, це були, було десь чотири-п'ять років мені, коли я взяв у руки батькову гармошку і грав перед односельцями, співав народні пісні, «Ой, чий то кінь стоїть, по садочку ходжу, розпрягайте, хлопці, коні». А тато весільний музика, брав весілля на хрестини, на проводи в армію. І я маленький любив слухати, як співають мої земляки, і сам потихеньку вчився грати і співати. Тому починалося все з батькової гармошки і з маминої колискової.
Так, а кроки вже на професійній естраді, взагалі, як далі відбувалося?
На професійній естраді відбувалося. Закінчив музичну школу у Кельменцях, в районному центрі. Навчався грати на фортепіано, на баяні, на акордеоні, на трубі і мріяв творити свої пісні. Тому десь у сьомому-восьмому класі почав складати свої пісні, хоча казав, що це не мої пісні, а Олександра Білаша, Ігоря Шамо. Думаю собі, я ще не доріс до того, щоб пропонувати щось таке професійне. Але вже пробував складати свої мелодії, в колі друзів, своїми однокласниками ми співали на вечорах, ранках і, звичайно, мріяли співати в такому прекрасному колективі, як ансамбль «Смерічка», який вже в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я чув, в сімдесятому році, коли заспівали «Червону руту», потім «Водограй». І це націлило мене на те, щоб в перспективі грати і співати в такому чудовому колективі, як ансамбль «Смерічка».
А, власне кажучи, тобто ви співпрацювали, це був перший у вас такий досвід на професійній сцені, так?
А після закінчення музичного училища мене запросили у Чернівецьку обласну філармонію в ансамбль «Смерічка». В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році я став повноцінним учасником, композитором і солістом цього відомого в Україні і в світі ансамблю Яремчуком. З колективом ансамблю «Смерічка» працював двадцять років на гастролях, творив пісні, їздили на гастролі в Америку, в Канаду, в Індію, в Австралію. Популяризували рідну українську пісню і, звичайно, всі мріяли, що Україна стане вільною, стане незалежною, і це ми співали в своїх піснях, в своїх творчих працях. І так сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми зустріли з друзями, побратимами суверенітет України на гастролях у Австралії. І цікаво, що якраз на Великдень ми співали службу Божу у українському греко-католицькому храмі. Церква була переповнена, і люди плакали від щастя і казали, що вони не могли саме побачити, що таку гарну літургію, українську Божу службу будемо разом з своїми братами і сестрами з України. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, Мельбурн, Австралія.
Е, Пане Павло, скажіть, будь ласка, а як е, взагалі в Радянському Союзі, от ви кажете, співали українські пісні, як е, цензура взагалі, тобто, ну, як воно все відбувалося? Чи, чи, чи як влада на той час радянська це все сприймала?
Звичайно, що у філармонію приходило сотні пісень від російських композиторів з Москви, з Ленінграда, щоб наші колективи співали ті пісні. Але ми творили свою пісню, українську пісню, естрадну пісню. І, і співали пісні Івасюка, Михайла Ткача, співали пісні Олександра Білаша, пісні, які створив Левко Тарасович Дудковський. Почав я писати пісні для колективу ансамблю. Почав писати Володимир Прокопик, Олександр Злотник, Микола Бакай, Тамара Севернюк, Михайло Ткач, поети, композитори. І ми популяризували рідну українську пісню. Хоча, звичайно, нам нав'язували різні комсомольські програми, нав'язували патріотичні пісні про Україну, про Радянський Союз, але ми то не співали. Коли приходили на сцену, і де, чи в Росії, чи в Україні, чи в Казахстані, чи в Грузії, в Вірменії, ми завжди співали українські пісні. І, звичайно, що перестраховувати ми перед концертом просили тих, хто стояв на білетах. Нас попереджили, коли будуть купували коробку цукерок. І нас, якщо хтось переходив, перевіряв програми, то обов'язково попереджували, і ми тоді вже виходили з ситуації. А так співали чисто українські програми, і до нас сотнями приходили і в Росії, і в Казахстані, і в Вірменії, в Грузії, в Прибалтиці співати «Червону руту», «Водограй», українські народні пісні. І ми щиро популяризували рідну українську пісню, пісню, яку ми називаємо «Святим оберегом». Бо ми співаємо її і в часи, коли було радісно, і в часи, коли нам важко, коли зараз Смерекова хата піднімає дух наших воїнів там на передовій, і Червона рута, і пісня ходить поміж нас, і Україна. Тому пісня – це наш беріг, і ми маємо творити разом, зберегти єдину Україну.
Е, Так, е, пане Павло, от ви е, з- безпосередньо були знайомі з Івасюком, з Яремчуком. Ск- Скажіть, будь ласка, от як, які ці люди бу- були в побуті? От Івасюк, е, Яремчук, може, мають якісь такі цікаві історії, знаєте, ну, з концертного життя всяке бувало.
Звичайно, більше ми проводили час з Назарієм Яремчуком, тому що працювали, співали в одному колективі, творили програми.
Так.
Він був і залишається моїм творчим побратимом, хрещеним батьком мого молодшого сина В'ячеслава. Наші гастролі приносили нам радість спілкування чи в Україні, чи за кордоном. І бували дуже цікаві випадки, наші зустрічі, наші переїзди. От я пригадую тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли ми поїхали на музичний фестиваль «Фольклорама» в місто Вінніпег, Канада. І Назарій вперше зустрівся зі своїм рідним братом Дмитром Яремчуком, який проживав у Канаді, який втік від радянської влади у Канаду, і якого називали націоналістом, якого називали мельниківцем. І ось на моїх очах два брати зустрілися, Яремчук Дмитро і Назарій Яремчук. Обнялися, плакали всі, ми раділи, що брати зустріли один одного, що вони дожили до того, що могли зустрітися за океаном. А потім вже, коли Україна стала незалежною, міг приїхати його брат в рідну Вижницю.
туди, де народився, де родина. Тому були цікаві зустрічі ще тоді в Радянському Союзі, коли ми їздили в Новосибірськ, в Рязань, в Владивосток, Хабаровськ, і ми таємно зустрічалися з родиною Яремчуків. В родині були е, ті, хто воював в українській повстанській армії. Звичайно, ми ризикували, але все одно зустрічалися, хоч недовго, хоч півгодини, але говорили про наші справи, про те, що ми мріємо, що Україна буде незалежною. І, звичайно, підтримували наших братів, сестер далеко від рідного краю. Володя Івасюк, ми познайомилися ще в шкільні роки, коли зустрілися на фестивалі музичних шкіл Чернівецької області. Володя представляв Кіцманський район, а я Кельменецький район. Він грав на скрипці, я грав на баяні. І ось тоді вперше перетнулися наші творчі шляхи. І потім вже, коли в ансамблі «Смерічка» ми творили програми, він часто приїжджав в Чернівці з новими піснями. Ми йшли в філармонію, розкладали чудові і на ньому грали нові пісні, мріяли про нові творчі здобутки. Вони були в житті прості, чемні, хороші, трудолюбиві, жили українською піснею, жили народною творчістю і, звичайно, мріяли про вільну Україну.
Е, Пане Павло, а як от відбулося от це вже переходження, коли, власне, вже відбулася незалежна Україна, коли вже, ну, було дозволено все, можна було не ховатися, співати пісні на повну, але появилися вже, ну, масу гуртів якихось. Чи не відчувалося якоїсь конкуренції тоді вже, знаєте, коли вже все відкрито стало? Чи не було такого?
А конкуренція – це завжди крок до успіху, крок до цікавих вирішення цікавих творчих проблем. Тому я поєднували, звичайно, сучасно і з тими зразками класичної естрадної музики. Так що один одному не заважали, а зустрічалися в спільних концертах. І тому пісня, головне, що вона несе. Можна робити різні аранжування, можна різні посили, але головне, що закладено в пісні. Тому важливо було зберегти оце національне зерно, навіть у ліричній пісні, які несуть тепло, добро, радість слухачам, глядачам. Тому я думаю, що цікава творча конкуренція давала можливість йти вперед, жити піснею.
шукати нові варіанти подачі, нові аранжування, нові інструменти і цікаві образи. І тому я думаю, що це тільки дало поштовх до розвитку естрадної пісні.
Так. Е, пане Павло, а як ви оцінюєте взагалі от нинішню сучасну естраду? От е, зараз е, такий вона набула е, нового розквіту. От, зокрема, зараз під час е, повномасштабного вторгнення появилися нові гурти, навіть е, ті самі виходці з Тіктока. От, е, і як ви оцінюєте взагалі, от ви як легенда, як майстер пісні, як ви можете оцінити те, що зараз пишуть? І чи слухаєте ви взагалі сучасну естраду, наприклад, те, що крутиться по радіо, наприклад, в інтернеті, там, в Тіктоці, тому самому і так далі?
Я слухаю, але виборно. Я не все, бо на це все треба час і, і старатися все-таки слухати кращі зразки.
Так.
Тому стараюся слухати і класичну музику, більше народної музики, тому що звідти черпаєш справді для нових пісень, сучасних. І тому я вважаю, що має творити і молодь, може й помиляти невдалі, але коли шукаєш, коли твориш, коли йдеш вперед, коли слухаєш, і обов'язково буде успіх. Тому вважаю, що чим більше буде цікавих варіантів, цікавих зразків української музики естрадної, тим більше в нас буде вибору. Звичайно, щоб хотілося, щоб зберегти оте національне зерно, оте наше українське у образах, у мелодії. Але то музика, вона цікава, незбагненна, і кожен має свій шлях. Тому ніхто не думав, що через п'ятдесят років стожари будуть співати і сучасні співаки, і перекладати італійською, англійською мовами, що «Смерекова хата» буде популярною і через сорок років, коли її співають, взявши за руки, згадуючи свою рідну хату, згадуючи свою родину. Тому кожна пісня, як людина, має свій шлях, має свою долю. І, і звичайно, кожен виконавець, кожен е, композитор мріє, щоб його твір, його пісня зачепили оту струну людську і стали в пригоді, стали потрібною людям, суспільству.
Ну так. Пане Павло, а скажіть, будь ласка, для наших е, слухачів, чим зараз живе е, взагалі ви, як творча особистість? Е, чим зараз живе Павло Дворський? Чи даєте ви якісь концерти, збірні, можливо? Я знаю, що ви так само маєте багато патріотичних пісень. І які у вас зараз є взагалі, е, ну, чим ви зараз займаєтесь?
Так як кожна, кожен українець в Україні за кордоном зараз живе тим, щоб Україна вистояла, щоб Україна перемогла, то і ті хлопці, захисники, захисниці на передовій, і ми тут, в Україні, митці, повинні все зробити для нашої перемоги. А хто може словом, хто може зброєю, хто може підтримками гуманітарними. Ми, наприклад, з синами даємо концерти, вже дали близько двохсот концертів в Україні і за кордоном. Багато нашим хлопцям привезли подарунків, маю на увазі тим, хто на передовій. І, звичайно, мріємо ще більше допомагати, тому що хто, як не ми, митці, розуміємо, що перемога може бути тільки коли ми всі візьмемося за руки, візьмемося у товариське, добірне товариство в коло і скажемо, що Україна наша нездоланна, що Україна наша непереможна, і Україна була, Україна є і Україна буде. Тому не заспокоїмося, концерти, під, підняття духу наших людей і на полігонах, і в госпіталях, і в сільських клубах, і на великих столичних площадках, де ми співаємо пісні, присвячені українській армії, нашим хлопцям, тим, хто зараз на передовій, і підтримуємо дух української нації.
Пане Павло, ми хочемо вас, користуючись нагодою, від імені нашого управління культури запросити на нашу Стрийщину, на наш патріотичний край, наш край Степана Бандери. Сподіваюся, у недалекому майбутньому Павло Дворський з синами завітає до нас. Ми вас радо запрошуємо. А ще хочу, щоб ви побажали нашим підписникам, нашим читачам і особливо людям з інвалідністю, для яких переважно направлений цей проект, такі напутні слова від легендарного майстра, від людини-легенди.
По-перше, я хочу побажати всім людям доброго здоров'я, щастя, віри в нашу перемогу, віри в те, що прийде довгожданий мир на рідну землю, що ми зможемо спілкуватися, радіти, будувати, відбудовувати наші міста, наші села, виховувати наших внуків, наших дітей і навчати їх любові до рідного краю. Звичайно, що дуже багато роботи в нас буде попереду, і я бажаю всім витримки, не опускати руки, віри в нашу українську. Звичайно, з великим задоволенням з синами ми завітаємо на патріотичну Стрийщину, щоб заспівати і горнуть до тебе Україну, і Смерекову хату, збудуймо храм, «Гетьманський заповіт», пісні, які підтримують дух нашої української нації. І, звичайно, ми хочемо, щоб в молитвах ми вимолили щасливу долю для наших наступних поколінь. І всі разом сказали: товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися в коло і сказати усім, що будуємо дім, де неволі не буде ніколи. Слава Україні!
Героям слава! Пане Павло, пане маестро, пожимаю вам руку, здоров'ячка вам. Дякую вам за те, що прийняли участь у нашому проєкті. Чекаємо вас, безумовно, на Стрийщині. Друзі, нагадаю, що з вами на зв'язку був легендарний музикант Павло Ананович Дворський. До нових зустрічей на правильній хвилі.
До побачення. Будьмо, жиймо, тримаймося. До перемоги.
Дякую.